Всім привіт! Сьогодні 27 листопада. По нашому релігійному календарю День ікони Божої Матері Знамення. І давайте подивимося на Golden Tarot, на колоді, де лики святих, яке знамення нам посилає для України Божа Матір. Що вона хоче нам сказати? Суд Божий, Суд Божий, 20-й найвищий аркан. Справедливость. Башта. Розруйнування. І якась новина буде, яку ми дуже довго очікували, яка народжувалася в непонятних, мутних якихось справах. Але це справедливо, так має бути. Над тим ретельно працювали. Давайте подивимося, що це за суд Божий, новина нам несеться. Те, що по двійки жезлів планувалося, суд Божий, справедливий суд Божий, розруйнування чого, оновлення, карта смерть, дуже таки вражаючі вищі аркани, і король мечів. Нас Божа Матір попереджає бути дуже обережними, тому що ось тут у нас рицар мечей. Це такий агресивний рицар, який все ж таки ще нападає на наших воїнів. Ми повинні захищатися, це справедливо, всіма засобами. Йде туз мечей, які в нас тільки доступні по повітрю і не тільки по повітрю, захищати нашу Україну. Ми зараз в дуже великій небезпеці. І за це йде між країнами іншими, п'ятьма мінімум, конкурентна боротьба. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, реагуйте, підписуйтесь на цей канал і очікуємо на ефіри. Усього всім найкращого!